Тепер водії і велосипедисти їздитимуть цією дорогою безпечно. Після втручання журналістів Народного контролю тут замінили зламаний дощоприймач. До Народного контролю звернувся велосипедист пан Віктор. Чоловік зазначає, на вулиці Шевченка вже зо 2 тижні є зламаний дощоприймач. Тим часом водії наголошують, щоби об'їхати відкриту яму, вони змушені виїжджати на зустрічну смугу, ба навіть на трамвайну колію.
Ну, звичайно, що небезпечно, дуже небезпечно. Ну, я сам не раз чуть не попав в ту яму. Я мушу об'їжджати ту яму, тим самим я створюю аварійну ситуацію на дорозі.
Не тільки пошкоджена машини, але одної декілька може бути на наїзд на пішохода на тротуарі. Невідомо, що з машиною може статися.
Журналістів Народного контролю комунальники запевнили, дощоприймач полагодять. І ось вже через 2 дні відкриту яму на дорозі таки залатали.
Я думаю, що з втручанням народного контролю цю решітку замінили в найстисліші терміни. Одразу після виходу репортажу ми бачимо, як швидко зреагували служби. А вона прослужить тут довго, оскільки тут металу не є так багато, це не є якийсь дорогоцінний метал, тому я думаю, що вона тут буде стояти довше.
Замінили старий люк, який провалився, приїжджають великі грузові машини, люки не витримують, в переважності крадуть дощоприймачі.
Уляна Лаврик, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до Народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.